Приїхали з малюком на плановий огляд. Ось сюди. Отут у нас Віка тут е, декларацію. Як на українську заключила?
Не помню.
Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ну, коротше, це ми сюди йдемо зараз. Пішли. Все з нами добре. Віка пішла взяти каву нам. Плановий огляд пройшли. Ростем. І трішки погуляємо. Там повинна прийти посилочка, Віка забере. Я покажу, що там прийшло. І прийшла сьогодні моя пенсія. Теж можна отримати і трішки щось купити. І гуляємо по місту. Отак, наша мама з кавою. А ти яку каву взяла?
Как обычно, лата.
І в мене? О, дякую. Ну і ми погуляємо трішки. Поїхали пенсію знімемо. Віка каже, будеш колясочку котить чи знімати? Я кажу, а що знімати? Я трішки зніму і колясочку покочу. І так добре. Це щоб Віка не казала, що я не знімаю. Іду і знімаю. Машин багато, а людей нема. Ну, ось так ідемо. Трішки погуляємо і додому. Не покажу. Гуляємо по місту, але я хочу сказати, що у моїм передмістям, чи як його назвати, ну, приватний сектор, набагато чистіше повітря, чим тут. Ну, але ж ми у справах, то якось і погуляємо.
І ось о, дійшли тут камінці, як я роблю, бачите? А ви говорите, що не гарно. А воно таки гарно. Щось наша мама так довго в тому комфі отримує ту посилочку, що ми могли б навіть піти потихеньку в парк і погуляти. Ну, ми вже хвилин двадцять, мабуть, тут гуляємо, де машини, трамваї їздять, а ми б могли там в парк піти. Ну, вже тепер чекаємо. Ну, оце за чим ми їздили. ФЕНДІ, ти тут, аж бігом. Це подарунок від мене, правнучку. Ось таке крісло-гойдалка, Віка сказала. Ну, потім розпакуємо, я його покажу. Ну, а хто то гикає? Ти що, замерз чи що там? Ну, це такий подарунок від бабулі. Ну, я вже давно це якби подарувала, я заробила на Ютубі <laughs> кошти. І до дня його народження подарувала. Ну, а вже Віка розпорядилась, куди їй треба, да, Вікуля?
Угу.
Вона й вирішила, що це нам дуже пригодиться. Для чого, Віка? Щоб і на кухні? <laughs>
Лучше брать его с собой.
Ага, щоб скрізь. Оце як гуляєм. Ну, а ця красуня тут теж. А як же, куди ж її? Ось от твоя подушечка, і давай сюди йди. Ну, що таке? Ну, це воно таке. Я сама його не бачила, це вперше бачу. Кажу, а якби його повище? А Віка каже, ні, оце воно так. О, ось воно як іще. Це там було, да?
Угу.
А, так а що ти забула нам причепити?
Не, чтобы ему не мешало на меня смотреть, я убрала.
А, я поняла. Ну, це таке. Кресло-качалка, кресло-гойдалка.
Крісло гойдалка, да.
А, крісло-гойдалка.